Так, тест зараз буду проводити. Значить, під'єднуємо у нас плюс сюди, ну, де вихід шістсот вольт. Ця плата не активна помножувача. От. Резистор п'ять мегаом. Вольтметр, ну, під'єднано от маса. Мінус, плюс, резистор п'ять мегаом, ось на плату шістсот. Так, вмикаємо акумулятор. Ось напруга. Так, далі викручуємо, викручуємо потенціометр вищий проти годинникової стрілки до упору. Ну, щоб виставити максимально. Доторкнувся пальцем до дроселя. Наводки пішли. Так. Викручуємо проти годинникової стрілки вищий потенціометр, щоб підняти до максимуму напругу. О, це вже до упора. Ну, тут немає упора. Максимум проти годинникової, більше вже не піднімається напруга. Все. Вищий потенціометр цей максимально проти годинникової зараз. Тепер менший, нижчий потенціометр. Крутимо. Ну, давайте до упора вліво. От, вимкнеться генератор. Тепер плавно крутимо за годинниковою, аж поки не почне рости напруга на графіку. От зараз по нулям, нуль вольт. От, почала рости і підросла в крайній точці, де вона почала рости на графіку, до шістсот дев'ятнадцять вольт. Крутимо далі за годинниковою ще. Крутим, крутим, крутим. Не піднімається. Крутим, падає. І різко падає. От плато. От, і далі вже до упора буде так само нуль. Ну, падає в нуль, воно плавно падає. Помалу розряджаються конденсатори. Так. Крутимо проти годинникової стрілки, щоб знов зловити. От, почала рости, я зупиняюсь. От, трошки ще проти годинникової.
От максимальна напруга шістсот дев'ятнадцять. Більше не можу, неможливо. Якщо потенціометр вищий, почнемо крутити вправо проти, ой, за годинниковою стрілкою, то напруга починає падати. От. Падає. Кручу знов проти годинникової стрілки вищий потенціометр. От наша максималка. Більше ніж шістсот дев'ятнадцять вольт тут не, не може е, ця плата видавати. Оця. Так, сама по собі. Тепер п'ять мегаом резистор. От він. Під'єдную і замикаємо через п'ять мегаомний резистор. От, замкнув. Напруга просіла до чотириста тридцять вольт. До чотириста тридцять просіло. А в мене лічильник рівно на шістсот двадцять. От, мені треба шістсот двадцять. Він перестав працювати. Пробую підняти до шістсот двадцяти. Е, вищим потенціометром пробуємо. Зараз він до упора проти годинникової. Крутим за годинниковою. Крутим за, нічого не змінюється. Абсолютно ніякої реакції. От. Він тільки зменшує. От. Крутимо його знов проти, до упора проти годинникової стрілки. Так, цим ми можемо тільки зменшити, а нам треба підвищити. Так, пробуємо частоту зсунути. Падає. І от писк був такий. От, є таке місце, де починає пищати. Так. Піднімаємо за годинниковою, кручу, кручу, кручу. Був писк. І після цього ще міліметр кручу, і вже почалась генерація. От. триста вісімдесят три максимум. Ще викручу вище потенціометр проти годинникової, може не докрутив до кінця.
Ні, все ок, закрутив. Ще кручу нижчий за годинниковою, от піднімається напруга. От наша максималка чотириста шістнадцять. Все, далі починає падати, якщо повертаюсь назад. Так. Ну от наша максималка. Ну от, чотириста шістнадцять. Роз'єдную. У нас шістсот двадцять. Просадка на двісті вольт. Так, тепер виставимо, виставимо чотириста вольт, наприклад. Так, вверх, вищим потенціометром за годинниковою кручу, понижаємо напругу. От у нас є, от нам треба, наприклад, чотириста. Добре, от чотириста вольт. Тепер під'єднуємо резистор п'ять мегаом. У нас чотириста два вольти зараз. Під'єдную. Так, є. Напруга тримається чотириста вольт. При резисторі навіть від'єдную. Так само чотириста. Під'єдную резистор на п'ять мегаом. Оп. Тримається. Стабільна напруга для лічильника Гейгера-Мюллера. Стабільно. Є. Добре. Тепер під'єднаю вольтметр, наприклад, е, так, от сюди за резистор п'ять мегаом.
Замикаємо. І напруга впала в ноль, бо було коротке замикання. Так. Вольтметра, ну повне по проводу. Так, добре. Так, все, протестив, показав. чотириста вольт, як виставити, щоб трималася стабільна напруга без просадки. Все, всім до нових зустрічей.